Есть один только шанс, есть один лишь путь. Обратись ты к Иисусу Христу.
Воістину, Стрітення Господнє – то свято особливе. Навіть служби цього дня проходять незвичайні, як ото у церкві Різдва Христового. Привітати тамтешніх прихожан з величним святом до Бердичева приїхав гурт «Набат» з Молдови. Співали про шанс людини на спасіння, про те, що час швидкоплинний, про радість побачити Ісуса при житті. Адже саме це символізує свято Стрітення, день, коли за євангельською оповіддю у храмі погляд благочестивого старця Симеона впав на ще маленького Ісуса.
Коли він взяв це дитятко, він сказав, що нині відпускаєш, владико Господи, раба Твого з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив для всіх людей, для всього людства, для кожної людини. І в цьому особливість, тобто це зустріч, можна сказати, Бога і людини. І я думаю, що це важливо в житті кожної людини. Ми живемо короткочасне земне життя, і це найважливіший момент, найважливіше питання, яке стосується кожного. Кожна людина, яка прийшла в цей світ, необхідно, щоб вона на протязі свого земного життя могла зустрітися з Богом, побачити це спасіння, мати надію, мати майбутнє і мати Боже благословіння.
Відчуття у прихожан цього дня найяскравіші і найпозитивніші, адже що може бути краще, ніж побачити Господа, який хоче врятувати кожне серце, кожну душу, хоче, аби люди покаялися.
Там, де Бог, там устройство, там мир, там благополуччя, там благословення, м, там Божа ласка, покров, милость, вся Божа благодать під Господом. Господь благословляє, Бог милує, Бог ісцеляє, Він обновляє. І над кожною людиною м, Бог трудиться, хоче, всіх, до всіх говорить: прийдіть ко мне, всі труждающиеся і обремененные, і я успокою вас. Всі приглашаю, але не всі хочуть іти.
Взагалі, ми кожен день бачимо Господа. Куди не подивись, на кожну людину подивись, і ти побачиш Господа, тому що кожній людині відображається образ Ісуса Христа і образ Божий. От, тому для себе я теж маю велике благословіння зустрічатися з Господом кожний день, особливо в цей день. І в цей день ми згадуємо також цю біблійну історію. В цей день ми також хочемо, щоб і люди, які оточують нас, також зустрілися з Господом і відчули Його велику благодать. Адже спасіння – це благодать, це незаслужена милість від Господа, і це повинні відчути кожний, кожний з людей.
Людина має носити у серці Бога і замислюватися над тим, як живе щодня, що вже казати про дні великих свят. У день Стрітення, нагадують служителі церкви, кожен повинен згадати, що життя не складається лише з матеріальних благ.
Ми потребуємо, крім матеріальних якихось, ну, і душевних Наших потреб. І ми потребуємо духовного, ми потребуємо безпосереднього спілкування з Богом, як, як Його творіння, як ті, в кого в момент творіння Бог вдунув дихання життя, так в Слові Божому написано. Тобто якась частина божества, воно є в кожній людині, тому що це, це необхідність, це реальна необхідність для кожної людини, живе спілкування. Як Симеон зустрівся з Христом, дав би Бог, щоб і всі ми змогли зустрітися з Ним і сказати: ми бачимо спасіння Боже.
Помолюсь ему, и он поможет. Помолюсь ему, и он утешит.